Ви кудись ходили біля одинадцятої вечора, саме в той час, коли Антоніну та її попутника вбили.
Я її не вбивав.
То ви не заперечите, що знали її?
Звісно, знаю. Я кохав її.
Але ж ви одружені.
Так. Звучить банально, але серцю не накажеш. З дружиною у нас уже давно не ті стосунки, і я збирався піти від неї до Тоні.
Від жінки, яка одноосібно володіє мережею магазину «Зефірка», двоповерховою квартирою, двома авто люкс-класу, дачею та катером?
Ну так.
Вбивали Цимбалюк, щоб не вішати, не вішалася на шию, не шантажувала, не просила розлучитися?
Ні, ні. Ми домовились зустрітися з нею в кафе. Але вона не прийшла. Я чекав неї з десятої вечора до дванадцятої ночі. Десь приблизно об одинадцятій сів телефон. Я поставив його заряджатися. А сам вирішив поїхати на квартиру, яку я знімав для нас, щоб перевірити. Можливо, вона телефон загубила, а про зустріч забула.
Ви знаєте, були в неї проблеми останнім часом, вороги, вона розповідала що-небудь?
Та ні, ніяких проблем не було. Якби щось сталося, Тоня обов'язково розповіла. Я її дуже люблю.